В Славському знайшли таку садибу, така привітна господиня каже, що цьому будинку лише 50 років. Дивіться, які тут декори, які тут веранди. Такі ромбики я вже тут бачила багато разів. Така дуже гарна лиштва, так файно воно зроблено, такий колір дуже гарний. Так приємно бачити, що то не пластик. А дивіться, як то господиня каже, то луска, то така луска, так вона називає, каже, то більше на Закарпатті таке поширено. І от такі вікна, така форма, я вже теж бачила не раз. І дуже захопилася, а бачите, тут внизу така ромбіком, а наверху у нас вона кругленька. І тут є такий дуже файний фронтон. А з цього боку є ще така стодола, чи як то назвати, щось таке давніше. І та вся історія, вона ще перекрита дахівкою. Я вже починаю бігти, щоб встигнути то показати. В ту хвилину, в то коротке відео, бачите, там наверху справдива черепиця. Ото вам справжня хата в Славську.